Вітаю вас, шановні глядачі, в зв'язку з останніми подіями, які відбуваються на фронті, зокрема на Донбасі, в зв'язку з тим, що від Вугледару відступили воїни ЗСУ. Мені стали задавати дуже часто питання того, що буде відбуватися далі, чи не посиплеться часом фронт, які переміни будуть відбуватися в кращу сторону чи в гіршу сторону. Я би хотів це питання розглянути на період місяця, на період жовтня 2024 року. Це питання є надзвичайно важливе. Від цього питання також може залежати хід війни дуже активно. Тому я би хотів подивитися, що мені покажуть циганські карти і що мені покажуть гральні слов'янські карти. Я хочу викласти циганський хрест на циганській колоді карт з питанням, якою буде ситуація на фронті для ЗСУ в жовтні 2024 року. Давайте ми з вами це питання розберемо. Так, добре, я перетасовую колоду. Нагадую, я Роман Завидовський. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для ефірів. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Ютубі і в шапочці профіля Тіктока. Viber, WhatsApp, Telegram. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Ситуація пов'язана з Донбасом. Жовтень 2024 року, що буде відбуватися з фронтом і з оборонами позицій фронту на Донбасі. Нещодавнє минуле. Перша карта – це нещодавнє минуле. Далі актуальне теперішнє. Далі потенційне майбутнє. Верхня карта – те, що є видиме в даній ситуації, те, що є очевидне. Нижня карта – це якісь приховані таємниці, прихована інформація. І остання карта циганського хреста – це висновок, чим це все закінчиться, якою буде ситуація, плюс чи мінус. На гральній колоді карт я хочу витягнути додатково три карти і подивитися три ключа підказки, якою буде ситуація для ЗСУ на фронті в зв'язку з останніми подіями з Вугледаром і в зв'язку з тим, що зараз відбувається. Добре, давайте ми з вами будемо це питання розглядати. Давайте будемо розкривати карти. Так, перша карта – нещодавнє минуле. Карта втішення. Янгол спускається з небес. Покровительство та захист вищих людей, вищих сил, захист сильніших. Тобто сильніші в даному випадку це, напевне, країни Євросоюзу, країни Америки, які допомагають Україні втримувати фронт. Це от така от карта. Те, що є зараз, на даний момент, якби не захист і не допомога країн Америки та Євросоюзу, то Україна би стільки не протрималася. Це очевидно. Ось це карта втішення, покровительство. Те, що є зараз, на даний момент, центральна карта в зв'язку з фронтом.
Карта разговора падає. Ось разговор, карта спілкування, карта комунікації. Ведуться якісь переговори зараз на даний момент. Мені здається, що це все також в тому числі пов'язано з тим, що скоро вибори президента США, і від того, кого американці виберуть, також залежить, як буде далі розвиватись війна в Україні. Тобто карта розговора говорить про якісь саміти, дипломатії, перемовини, домовленості на міжнародній арені, ну і в тому числі всередині країни. Майбутнє. Ну це все стосується фронту, це все стосується Донбаса. Майбутнє – це карта подарка. Подарок. Хороша карта, позитивна. Нова зброя, нова фінансова допомога, нова підтримка країн Євросоюзу, країн Америки, інших країн. Тобто в даному випадку карта сокровища, карта грошей – це хороший знак, це позитивна карта. Матеріальна допомога, матеріальна підтримка, якісь нові кошти, нові фінанси. Добре, те, що є видиме, верхня карта, те, що є видиме в даній ситуації. Карта противника, карта ворога. Тобто вороги активізовуються. Ну це те, що є видиме, це те, що є очевидне, це очевидні факти, позиція очевидного. Тобто вороги активізовуються, вороги намагаються максимально наступати. Ті, хто слідкують за новинами, ті, хто досліджують новини, можуть також побачити цю тенденцію, що дійсно так воно і відбувається. Далі, те, що є приховане, прихована інформація, те, що є невидиме. Карта хуліганів, карта сепаратистів, карта диверсантів, провокаторів. Ця карта несе в собі таке досить негативне значення. Небезпечна ця карта говорить про якихось внутрішніх ворогів. Хулігани, сепаратисти, диверсанти всередині країни, які в тому числі підривають ситуацію на Донбасі. Свої варіанти, свої думки, хто це може бути, хто ці диверсанти, можете написати в коментарях. Це внутрішній ворог. Тобто дивіться, яка цікава картина виходить. Верхня карта, те, що є видиме, це очевидний ворог, це той, якого ворога всі називають вслух. А нижня карта – це прихований ворог, диверсанти, хулігани, внутрішній ворог. Тобто ситуація на Донбасі розхитується і не тільки зовнішніми ворогами, але й внутрішніми ворогами активно. Ну і найважливіша карта, мені аж страшно її перевертати, найважливіша карта цього розкладу, цього циганського хреста, це карта висновку. Чим жовтень 2024 року завершиться на територіях Донбасу? Плюс, мінус, позитиву більше чи негативу? Карта врача. Карта врача в даному випадку не дуже позитивна карта, кажу зразу. Карта врача – це загрози життю, це загрози здоров'ю, це смертельні загрози. Карта врача говорить про якусь необхідність лікування термінового, і в тому числі загрози по здоров'ю, по життю.
Смертельні небезпеки. Тобто в даному випадку ця карта говорить про те, що удари та атаки по Донбасу будуть збільшуватися. Захоплення як такого я не бачу, щоб фронт посипався, я теж цього не бачу, слава Богу. Тому що на майбутнє випала карта грошей, сокровище. Тобто я бачу, що все-таки допомагати фінансово активно все одно будуть продовжувати. Ну і три ключа підказки. Три ключа підказки, три карти, які я витягнув також при вас. Валет бубновий. Валет бубновий – це карта швидкості, це карта руху, це карта якихось дуже активних перемін. Четвірка пікова – затримки, заморозки, провокації, знову ж таки диверсії. Ось та сама карта хуліганів, тільки четвірка пікова – це от якраз от ці от диверсанти, які от мутять воду всередині. І ще одна карта Нептун – карта сильного чоловіка. Активізація чоловічої енергетики. Я скажу так, бої можуть бути тяжкими, на виснаження, тому що карта врача фінальна – це карта виснаження, це карта втоми, це карта хвороби, загрози життю. Дійсно, бої тяжкі, бої на виснаження. Чим ближче до виборів США, я так бачу, тим сильніше будуть намагатися давити і йти на пролом. Але в будь-якому випадку віримо в краще, віримо в успіхи, віримо і надіємося на те, що все це безумство якомога швидше закінчиться. Ну, ось такий от вийшов у мене циганський хрест. Якщо ви хочете якісь ще запропонувати теми на розгляд циганського хреста, пропонуйте. Як ви бачите, я трошки віджив, активізувався, трошки бодренькішим став. Так що готовий працювати, розглядати нові важливі актуальні питання. Бажаю всім побільше миру, благополуччя, мирного неба над головою та здоров'я. Це найголовніше. Мир і здоров'я. Все інше в тому житті можна нажити. Всього найкращого вам та до нових зустрічей. З вами був Роман Завидовський. Ставте лайки, не забувайте. І бажаю всім побільше позитивних новин в наші непрості, нелегкі часи. Нехай у вас все буде добре. Побачимося в нових передбаченнях та нових прямих ефірах. До зустрічі!